Зеленський спромігся зіпсувати свої стосунки з обома президентами, колишнім і нинішнім. Ну, одного президента він, нагадаю, довів до імпічменту своїми там недолугими обіцянками під час своїх телефонних розмов, а другого звинуватив там знову ж таки в корупції не тільки коли порушував кримінальні справи проти нього. Нагадаю, що 4 кримінальні справи були порушені в Україні тими самими прокурорами, про яких ми тільки що згадували. Ну, верніше, якраз Венедиктова, для того, щоб не долучатися до цієї ганебної історії, вона, мені здається, тоді пішла в відпустку і там доручили її заступнику порушувати ці кримінальні справи проти Байдена і його сина. Але навіть після вже того, як Байден залишив свою посаду, то, ну, ще перед інаугурацією Зеленський в своїх інтерв'ю стверджував, що ми не знаємо, куди подівалися ці 100 мільярдів. Тобто, ну, таким чином закинув Байдену, що він вкрав 100 мільярдів доларів, що дало такий, ну, серйозний пас тому самому Трампу, який сьогодні по 5 разів на день згадує свого попередника, перекладаючи на нього відповідальність за всі гріхи, які там сьогодні можна було б на рахунок записати вже нової адміністрації. Ну, тобто, в нас така практика нам добре відома, коли ми багато років перекладали всю відповідальність на своїх попередників. Це було і за часів Януковича, це часів вже 6 років правління Зеленського, коли жодним словом він не визнав власних помилок і власних прорахунків, а виключно бачить якісь недоліки в попередніх президентах, а насправді сьогодні вже навіть під його керівництвом вже підручники новітньої історії видають, де жодним словом не згадують його недоліки, прорахунки чи навіть злочини.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.